Всім привіт! Слава Україні! Смерть російським окупантам! Сьогодні буде відео про систему поливу по проханню однієї з наших підписниць. Постараємося коротенько розказати, як ми зробили його, що саме для цього використали. Так, розпочнемо. Все починається ось тут. У нас тут вирита скважина, глибина орієнтовно 15-16 метрів. Насос опустили орієнтовно на глибину 12 метрів, оскільки там трошки у нас пісок. Ставили два фільтра. Повторюсь, через те, що багато піску у воді. Фільтр дисковий. Зараз покажу, скоренько відкручу. Одного було трошки замало, пропускало пісок, двох якраз зараз достатньо. Такий звичайний дисковий фільтр. Зараз поставлю його на місце. Ежектор Venturi. Це такий підкормочний вузол, хто не знає, в принципі, інформацію про нього можете почитати в інтернеті. Продається готовий, але я вирішив зробити його сам. Ну, він так виходить дорожче. Тут два крани, коліна, це все трошки трійники, тягне грошей, але мені так здалося трохи кращим зробити самому. Сам лише оцей вузол готовий купляв. От, зараз в мене якраз буде обробка препаратом Максим. Заодно вам покажу, як це все відбувається, як працює. От тут встановили краник собі, якщо треба воду набрати. Зараз підключений шланг. Проливаємо розсаду. Тільки от буквально місяць тому провели електрику на ділянку. До цього користувалися генератором. Кожен раз возили генератор на поле. Так, вода з будки, труба виходить, йде сюдою, і тут вже йде врізка на кожну капельну стрічку. Додатково встановили такий краник, заміряти показники води. Коли йде підживка, обробка, заміряємо EC, щоб не попалити кореневу систему. Це робити обов'язково. Можна трошки ближче поставити, але мені тут трошки виявилося зручніше. Ставив тут. Ставити чому ближче до виходу, щоб можна було зразу скоренько відрегулювати, якщо показники завеликі. Тому як тут, якщо вже йде замір, то вже подається в систему. Тобто трошки можна запізнитися, але там хвилинка-дві, я думаю, сильної ролі не зіграє.
Заодно ще покажу, розсада в нас. Кущики вже другий раз цвітуть, але це треба обривати. Ця розсада тільки недавно закладалась. Так, стрічка в нас, крок виливу кожних 10 см. Робили дві. Робили дві, але потім, в принципі, зрозуміли, що це не обов'язково, можна ставити одну, оскільки в нас вода йде прямо зі скважини, вода дуже холодна, і стрічка має йти посередині. У нас хоч йдуть дві, але вони йдуть дві разом, вони не йдуть попри отвори, так як має бути, попри кущики, а вони йдуть разом посередині. Тобто принцип той самий, що і одна. Тому ми на новому полі, яке ми зараз готуємо, ми ставимо одну капельну краплинну стрічку. Так. Потужність насоса. Потужність насоса не пам'ятаю, коробку не міг знайти. Ну, хватає, щоб поливати 4 бугри. Ну, ми вираховували по водовиливу насоса, скільки водовилив 4 рядів, тобто один ряд 43 метра, 4 ряди, в кожному по 2 каплі. І ми так вираховували, і ми знаємо, що нам, наприклад, насос видає 3,5 якось куба за годину. І тут водовилив цих 4 рядів орієнтовно десь такий самий, тому ми знаємо, що ми за один раз можемо пролити 4 бугри. Потім наступних 4, так, наступних 4. Проливаємо ми орієнтовно, ну, це залежить від погоди, ну, в середньому від 20 до 35-40 хвилин. Ще раз повторюю, залежить від погоди, від клімату регіону. Якщо дуже сухо, то звичайно, що треба проливати довше. Так, тут у нас йде перехід на інше поле. Тут йде дорога польова, ми прокопали, трубу кинули з землі. Тут зробили вихід і труба пішла на наступне поле. Там ми вже використовували, зробили так, як я кажу, один ряд краплинної стрічки. Ну, в принципі, суть та сама. Просто там, наприклад, дві каплі, значить водовилив йде швидше. Тобто можна пролити, ну, наприклад, півгодини, 4 бугри. А тут, якщо по одній каплі, значить треба 8 бугрів, але вже годину проливати. І вийде те саме. Що два сектори по 4, по півгодини вийде разом година, що один сектор 8 зразу бугрів, година. Тобто суть та сама. Тут ми набираємо землю на розсаду. Тут у нас і так буде такий проїзд. От. Це вже тиждень часу, як висадились, розсада потрошки приживається, молодий лист стартує. Потім зроблю, вставлю відео, покажу, як ми робимо врізку краника.
Все покажу, розкажу. Візьму там кусочок труби. От, на малину також будемо робити полив, але вже будемо робити на наступний рік. Цей рік можна би було ставити, але вже порахували, що немає потреби. Пагонів небагато, ягоди небагато. Дощі в нас, в принципі, йдуть час від часу, тому сильної засухи немає. Тому порахували, що немає сенсу ставити, вже на другий рік, коли буде більше пагонів, більший потенціал, тоді вже можна буде ставити полив. Навіть не можна буде, а треба буде його робити обов'язково, щоб збільшити урожай. <clears throat> Так, зараз на тамто нове поле буду обробляти препаратом. Включили в розетку, включаємо насос. Все, у нас вода пішла в систему. Ну, зараз я, до речі, покажу заодно, як я заміряю EC. Так, є в мене такий прилад. Спеціальний для цього стаканчик, який я використовую тільки для цього. Так, ставлю, набираємо воду. Хоп. Закриваємо. Такий звичайний прилад за 300 гривень. В принципі, як на мене, показує нормально. Ну, я його не перевіряв цього року, ще минулого року я його калібрував. Показував добре. Ну, в мене так, що на початку, що зараз показує 300. Тобто це, якщо в десятках, то це 0,3. Максимально для підживлення можна використовувати 2,2, щоб було. Тобто вода, в принципі, дуже хороша. 0,3 це взагалі супер, можна сказати, мені повезло. Бо є, я знаю, тут рили скважини і є і по 0,8, і по 1 з чимось. Ну, це дуже там важко буде підживляти, багато підживки не даш, а довго поливати не можна, бо буде перелив. Тому з водою повезло. Так, краники вже відкриті. Я вже підживляв, тому вони залишилися відкриті. Виставляємо. Ну, цей препарат, він не має сильної кислотності, тому я виставляю в середньому на двійку, щоб довго не поливати, воно зараз хвилин 10 і все затягне. І оцей основний, куди йде вода, кран, перекриваємо. О, і чуємо такий характерний звук. Сюдою починає затягувати цей препарат. Зараз я витягну, буде брати повітря. Все, хвилин 10 орієнтовно препарат війде в каплю. Зараз будемо бачити, вода буде червона.
Зараз, поки воно по системі дійде, декілька секунд зачекати. Перед тим, як вносити, ось, бачите, зміняє колір. Все, препарат пішов в систему. На там то поле. Тут всі краники перекриті. Трошки так незручно, тому що основна магістраль йде попри всі ряди, нема головних кранів, які відрізають сектори. Трошки не продумали це, тому кожен раз, як там треба внести підживку, тут кожен краник треба перекрити. Ну нічого, це небагато, 2 хвилинки, все готове. Перед тим, як вносити будь-який препарат, потрібно 10 хвилин хоча б пролити простою водою. 10 хвилин внесення препарату, там 10-15, залежно там від показників, скільки ви можете зараз подати. І потім 5-10 хвилин пролити, почистити каплю і все, і ось, і готово, скажімо так. А якщо просто полив включили 20-25 хвилин, ну просто поливу в принципі не буває в мене. Кожен раз щось вноситься. Тобто можна від шкідників внести, можна підживити, можна ще якийсь препарат дати, наприклад, якщо по листу видно, що чогось не вистачає. Щоб сам полив, це раз на 2 місяці. То так, попри схему, якщо дуже сильна жара, просто треба там 20 хвилин чуть вологості дати і все. Добре, наразі все. Тоді я зараз ще в кінці відео вставлю, як ми вкручуємо краник, і може ще щось цікаве розкажу. Так, зараз покажу, як ми робимо врізку краника в магістральну трубу. До речі, забув сказати, використовуємо 32-гу трубу. На це поле перше, яке минулого року ми закладали, взяли таку дорожчу синю, вона рахується як ніби як для харчової води. Але нема сенсу переплачувати, вона в 2 рази дорожча, то що тільки трошки грубша. На це поле ми вже взяли чорну, дешевшу, в 2 рази. Ціна в 2 рази дешевша, тому нема сенсу переплачувати. Якщо хтось буде брати, не переживайте, беріть звичайну чорну. І так, тут я вже пробував, робив це минулого року, ми вчилися. Зараз я покажу, як ми це робимо. Все, що нам треба, це шуруповерт і перо 14 розмір. І ця резинка, це звичайна резинка, яка вставляється в краник. Я її використовую, це такий маленький лайфхак, як штопор, коли при сверлінні йде, треба притиснути, і щоб не пробити другу стінку під зусиллям. І видно, він якраз, треба так заміряти, щоб він якраз, коли ви засверлите, ця резинка зупинила тиск і не дістало перо до другої стінки, щоб не пробити. Цю трубу, можливо, не проб'є, але чорну можна пробити. Тому заміряйте собі, резинку скотчем зафіксуєте і якраз буде добре. І так, беремо трубу, наприклад, виставляємо собі, звідки має йти краник. Трошки надавляємо.
Бачите, і перо зупинило. Так, це <laughs> я подумав, просили, це є минулорічний отвір. Так, тепер, перепрошую, забули резинку підготувати. Так, і що ми робимо? В цей отвір, який ми висверлили, вставляємо резинку. І тоді беремо краник, повністю підкручуємо до кінця, щоб це все, от, кінчик був повністю вільний, і притискаємо. О, треба трошки так сильно надавити і зажимаємо. Нормально зажимаємо, не боїмося, щоб не вискочило. О, все, краник є. І тут так само відкручуємо до кінця, беремо нашу стрічку. Ну, це я відрізав кусочок, а звичайно, беремо таку, яка з бугра виходить. До кінця впихаємо і так само підкручуємо. Зажимаємо і перевіряємо. Смикаємо, не боїмося, чи дійсно нормально все закручено. Все. Це у нас основна труба, краник і стрічка, яка йде на бугрі. Все просто.